Вітаю! З вами Тара і розклад руна дня. Подивимось, яку руну нам сьогодні готує простір, на що він нас застерігає, що потрібно зробити, чого уникнути. Ну і, звісно, ми запросимо пораду богів. Руна сьогодні Дагаз, яка нас застерігає, руна Перт перевернута. Та чого слід уникати, Атілія і порада богів. Та й вас перевернути. Ну, руна Дагаз нам каже про те, що е, слід трансформуватися, е, міняти щось в своєму житті кардинально. Тобто треба, ну, мабуть, для начала треба якось, скажімо так, хоч, хоч і день такий, можливо, не літній, але, можливо, треба себе в чомусь переважити, переформувати і зробити якісь вправи, мабуть, щось таке, чого ви не робили до, до цього часу, і, може, те, що ви лінувалися робити. Тобто треба щось зробити таке, чого не було до того часу. Також руна трансформації каже про те, що не треба страхатися, треба йти у день, і все, що він буде давати, треба прийняти і робити це з позиції сили. Да? Тобто не боятися тих змін, йти і намагатися зробити їх якнайкраще, ці справи. Руна Перт нам каже, на що звернути увагу, ну, на те, що можуть бути плітки, можуть виходити в цей період якісь несподіванки, якісь ситуації, в яких ви, можливо, будете чути якісь новини, які вам будуть не подобатися, або ви будете про себе дізнаєтесь щось таке цікаве, дуже потаємне, або у вас спливуть якісь ваші ідеї, можливо, якісь, ну, скажімо так, не, негарні відтінки вашого внутрішнього становища. Тому е, треба не боятися, вернемося до руни Дагаз, аналізувати і прийняти себе таким, як ви є, оточуючих, і спостерігати і робити висновки. Да? На що слід чого уникати, це Атілія руна, да, яка нам каже, що занадто е, таких е, якихось границь, які кордонів ви чистоколів вокруг себе понаставляли, да? Тобто не треба цього робити, треба, ну, більш бути повітряними, да, більш такими, ну, я не скажу безпечними, але такими простими і відкритими більш до змін, і м, треба щось у своєму житті коригувати і змінювати, тому не зациклюватись на тому, що вже у вас досягнено, а на цьому досвіді робити ці зміни. Тобто, знаєте, вже у кожного з нас є певний досвід, певні речі, які ми можемо для себе в життя вводити, і це треба робити. Порада богів – не боятися робити перевернуті вас перевернуті. Да? У нас така, вона смілива руна дуже, вона цільова і така. Тобто тут треба, знаєте, не, не обманювати себе, перш за все, да? І когось зовні, тому що тут не вдасться це зробити. Якщо ви будете це робити, руна Дагас вас буде зразу ставити на те місце. Ну, знаєте як, не прийш-, не пройшов урок, починаємо знову. Починаємо знову і кроками йдемо до цілі. От. Тому, щоб не було цієї заїждженої пластинки або того, щоб е, було так, щоб ви нервувалися, да? Ну, нащо це? Краще зробити все з першого разу, як, знаєте, мамочка вчила. Зроби один раз, але зроби по-людськи. От, і е, намагалися робити саме так, тому що це є правильний шлях. Прислухайтеся до е, порад е, людей, які вже знають, про що кажуть, до свого досвіду, який був, був, скажімо так, ну, можливо, це був досвід, і це добре, який дав нам вам такі плюсові, да, такі гарні наслідки, і він у вас залишився як досвід, який скажімо так, дав свій, свій такий не відсіч, а саме знання. Тому треба от на це звертати увагу і не проявляти егоїзму, не проявляти агресії, ні в коєму разі не агресувати, не скандалити, тому що якщо будуть вам давати поради, вуші повинні бути як у чебурашки. Тому все це вслуховуйте, і десь там буде порада богів, що не треба робити. Ви почуєте це. Тому гарного дня, гарних е, мрій і гарних кроків, миру, злагоди. На все добре!